У вівторок, четвертого червня, відбулося вже третє засідання робочої групи, створеної задля покращення якості комунальних послуг, що надаються населенню. За період з минулого засідання ініціатори мали змогу ознайомитися з тими роботами, що проведені в ЖРЕО, та змогли впевнитися, що поточні ремонти не вирішують проблеми. Ситуацію прокоментував головний інженер ЖРЕО Павло Запека.
Сейчас изменились времена, сейчас надо найти, кто будет платить за это. Мы же хотим жить по-советски, но в новых отношениях.
Можно структуру
Чтобы платить...
Мы не
найти?
Дайте мне,
хотим и давно
Нет, ну.
выс... дай, дайте, дайте мне высказаться до конца.
не живем по-советски.
Мы хотим платить девятнадцать копеек, как платили раньше, но чтобы все выполнялось в полном объеме по этим ценам, которые есть, но чтобы все делалось. И видим источник в том, что о, эти плохие, придут лучше, да придет любой, вот он придет как бизнесмен, он скажет, я вам сделаю капитальный ремонт, но кто за него заплатит? Я сейчас дам вам деньги, но вы мне их верните. Вы лично, как жилец. Вот есть у нас старое платье, вот я хожу, у меня рубашка износилась. Ей надо делать капитальный ремонт. Она тут порвалась, я латку наложил. Новую, с хорошего материала, красиво. Здесь наложил. И в итоге у меня эта рубашка стлела на мне. Она раз... Вот это наша крыша, это наша труба. Ну, вот по трубе, наверное, понятно. Если ее сто метров, и она вся сгнила, а мы начинаем менять по десять сантиметров, и мы говорим, что мы десять лет работаем, и там ничего нету, там каждый день порыв. Да потому что эти все сто метров, надо, ей уже пришел конец, ей надо просто отрезать и поменять. А когда вырезаешь трубу, не к чему варить ее, а мы варим новую трубу к старой, приварили, и оно на том же месте начинает. Это как пример.
Можно, можно, за- я- правильно.
Так вот, послушайте меня, я веду к тому, что, понимаете, нет, так вы выслушайте меня, а потом высказывайте свое мнение.
Послушайте и сидите. Ничего нельзя изменить. Мы не согласны.
Я э, говорю о чем? О том, что для того, чтобы это все работало, нужны гроши.
Жить так, как мы живем.
Где их взять, это другой вопрос. Надо думать, вот сообща, собираться с людьми и думать. Пришло время, что, вот смотрите, бюджет пустой, они не дадут, они же учителей не заберут последний кусок хлеба и дадут. Ну один дом спасут, второй дом, а глобально проблема не решится.
Свої пропозиції щодо віднаходження коштів на капітальні ремонти запропонував депутат міської ради, заступник директора тепломереж Олександр Хавренко.
Текущие ремонты не могут дать э, должного качества в отсутствии капитальных ремонтов. Это факт. Поэтому и существует два вида ремонтов: капитальный и поточный. Поточный, как дополняет между капитальными периодами проведения капитальных ремонтов, дополняет и со- содержит объект в надлежащем состоянии техническом. Это все понятно. Но реалии таковы, что на капитальные ремонты может выделять только собственник средства, то есть міська рада.
Ну, естественно.
Да? А в міської ради бо- е, кошти на житлово-комунальне господарство йдуть только по остаточному принципу, потому что есть защищенные статьи, это раз. А во-вторых, просто бюджет не наполняется в должной степени в городе. Предприятий нету, зарплата не платится на высоком уровне. Ну, короче, это прописные истины. И получается, мы с вами ходим по кругу. Мы можем э, тут э, по кругу ходить еще э, до конца года, можем еще лет сто пятьдесят ходить, если ничего в государстве не поменяется по отношению к капитальным ремонтам. К сожалению, пока меняется сложно. Давайте говорить о следующем. Что мы можем придумать в рамках того действующего законодательства, которое есть? А именно, методика говорит десять процентов от данного дома. Я не знаю, давайте отработаем юридически. Если мы выступим инициаторами в Украине, что, допустим, заводим, ну вот я, например, предлагаю, предлагаю заводиться обліковая карточка или учетная карточка по житловому дому каждому. Да, и будет учитываться доход, расход, там указываться перечень ремонтов и так далее. Какие плюсы и минусы? Плюсы те, что в больших домах э, есть, ну, где много жителей, есть возможность выполнить эти капитальные ремонты, допустим, через определенное время, но юридически это нельзя сделать. Вот юристов надо подключить сюда. Если мы, допустим, примем такое решение, если заключим договор с каждым жильцом, что он согласен направлять, допустим, на выполнение капитальных ремонтов все свои тарифные деньги, именно копить какой-то фонд и выполнить капитальные ремонты, как вариант, я не знаю. Методика говорит о том, что надо десять процентов от тарифной суммы направлять на, на, на данный объект. Все. То есть э, с каждым жильцом в классике этого вопроса заключается договор, и жилец поручает управлінню житлово-комунального господарства виступити єдиним замовником від імені мешканців міста по наданню послуг. У нас что получается? Смотрите, когда деньги выделяются на капитальный ремонт из бюджета, эти средства контролируются специалистами, которые имеют соответствующую там э, лицензию и так далее. В данном случае у нас УКС тогда делал, проверяет, э, подписываются сметы, визируется, осуществляется технический надзор. А средства, которые э, платит человек, никем не контролируется. Ну, фактически.
Ну, так и есть.
Только мы э, считаем, что вот э, нормально, качественно выполняется работа в ЖРЭО. И если есть какие-то замечания, они ничем не подтверждаются, да? Или вот верим мы или не верим в ЖРЭО. И вот отсюда, допустим, и какие-то претензии. Поэтому вот служба единого заказчика, она должна иметь в своем штате по договорам уже, мо- возможно, э, соответствующих специалистов, наверное, скорее всего, возможно, уполномоченных представителей от домов, они будут контролировать эти все вопросы.
Правильно.
Но выступать, но выступать заказчиком должна юридическая структура.
Контролировать, да.
Или второй вариант — это О С Б Б.
Тоже юридически, да.
Юридическое лицо, все, вы за- замовляете музыку, и вы, как говорится, платите денежки. Все. Вот д- д- пока ничего не придумали.
Не, ви, ви думаєте, що это, Олександр, ви думаєте, що ми хотим вас это, заставлять що-то?
Что можно придумать ще? Давайте обсудим.
Ми хотим люд, до людей довести до сведения, що не сидіть, не ждіть від ЖЕКа помощь.
Так а мы за, мы за то же.
Мы ж вот это вам и хотим сказать, что мы хотим вот это.
Раиса Ивановна, вы знаете, что у государства выбрана стратегия перехода на О С Б Б, массовый переход на О С Б Б.
И оно будет. Не сегодня-завтра. Ситуация складывается таким образом, что средств у государства содержать жилой фонд нету. И поэтому будут вольно или невольно людей на эту линию выталкивать.
Нету, правильно.
И люди должны научиться хозяйствовать.
Вот.
А мы не учимся, даже не хотим.
Мы хотим вам это предложить.
Как?
Мы хотим, мы вынесем вам свои предложения, чтобы люди поняли.
Нет. Так кому? Ну,
Вот, например, э, седьмой дом, девя- на девятом этажу тече, а второй, третий этаж каже: "А мені не тече".
радуйся жизни, да.
А людей треба довести до сведения, що якщо ви хотите капітальний ремонт, давайте ми зробимо, обратимося в ЖЕК, спеціалісти, там як ми будемо рішати, це другое дело. Вот это ми хочемо вам довести, но это надо точно то, що е, Саша ра- вам каже, що треба структуру зміняти, договора і все.
Нет, так вы, вы, Лариса Ивановна, вы вчитайтесь в текстовку, допустим, э, Аллы Александровны, я там кое-что предложил, там другие предложения. Мы ломимся в открытую дверь.
Вот это
Мы, в принципе, все говорим за вот эту вот вещь. Давайте это дело положим на бумагу. Я не против.
Вот именно.
Давайте положим. У меня, я еще раз говорю, вот слушайтесь вот те слова, которые я говорил раньше, еще повторю. У нас есть тарифные деньги. Это деньги, которые мы с вами как жильцы собираем. И их на капитальный ремонт нельзя потратить. Нельзя, к сожалению. Вот давайте сделаем мозговой штурм, юридическую атаку. Как бы сделать, как бы оформить так документы, чтобы на основании доручень, договоров от жильцов энную сумму средств, допустим, ЖЭО, балансодержатель, будет копить на выполнение капитальных ремонтов. В принципе, это нонсенс. Вроде бы как нельзя этого делать там, но, но с другой стороны, это же деньги частные, это же не деньги бюджетные. То есть, если бы бюджетные деньги потратили не по целевому, сел бы кто-то в тюрьму.
Да.
А здесь деньги за дорученням прямым, с підтверджуючими документами. На мой взгляд, можно. Давайте будем первопроходцами. Нормальная идея. Но надо ж в этом направлении подумать. Потому что Павел Владимирович правильно говорит, нема э, денег, не будет э, ремонтов.
І не буде, і не дождемося ми цього ремонту.
Поэтому, но деньги же есть. И Лукашевич правильно каже, мы собираем по двадцать две копейки, допустим, уже четвертый год, к примеру, на крышу. А в итоге мы на капитальный ремонт их не можем использовать. Давайте вот это вот продумаем. Это будет самая замечательная идея, если мы ее протолкаем. А вокруг денег будет крутиться все остальное. Можно делать и громадский контроль, який хочете, и на сайтах размещать. Вот все, коллеги э, посмотрели мои предложения, говорят, а денег на того, чтобы специалиста э, сайт этот организовать в электронном виде, и нету, тарифом там не предусмотрено и так далее. То есть есть какие-то зацепки, все оно вроде бы как крутится у всех на языке. Еще раз говорю, мы ломимся в открытую дверь. Все этого хотим, давайте положим на бумагу.
Начальник управління житлово-комунального господарства Алла Комолікова запропонувала наступні пропозиції та висновки засідання комісії.
Комунальним підприємствам, що надають житлово-комунальні послуги, організувати інформаційну роботу з замовниками робіт через газети, телебачення, сайти підприємств. Що що е, тут мається на увазі? Э, э, с предпри- э, Предприятия ЖЭКи, это э, организация, которая непосредственно работает уже с жильцами, они должны э, как бы э, потребу оце в ремонтах поточних обговорювати з мешканцями цього будинку, тому що, допустим, ЖЕК думає, що нужно білити е, там фасад, предположим, а мешканці кажуть, на ці кошти нам важливіше зробити е, там покрівлю, да, або на ліфт викинуть більше. То есть, таким образом, ближе э, немножко начинать э, Общення між ЖЕКами і е, мешканцями, да.
Гласно, гласно.
Е, Виконання робіт за кошти тарифу виконувати відповідно до затверджених графіків. Тобто на кожний будинок повинен бути графік виконання робіт, доведений до відома мешканців будинку. Ну, там є дошки обяви, як правило, на кожному будинку вони вивішені і знають, що в дві тисячі тринадцятому році в цьому е, будинку передбачені такі роботи, вони висять. І е, терміни виконання. Інформація про терміни та адреси виконання доводиться населенню через ЖЕДи. Виконавчий комітет, це перший заступник міського голови Кудрявцев, опрацювати та винести на чергове засідання виконкому положення про здійснення органами самоорганізації населення контролю за якістю житлово-комунальних послуг. Тобто домкоми, голови домових комітетів, вони або інші представники, які будуть уповноважені мешканцями, будуть е, при передачі е, після виконання ремонтів у- у- приймати участь в, в цьому підписанні актів.
Они должны подпис- подписывать акты виконаних робіт.
Да, е, підписувати від імені мешканців будинку, підписувати акти виконання робіт. І після цього вони вважаються такими, що були виконані. Е, ка пе ВЖРЕО Шевякову доручення надати розрахунки вартості житлово-комунальних послуг по будинково. Провести роботу з мешканцями житлових будинків, е, визначення кількості замовлених послуг до виконання в рамках чинного законодавства. Тобто, якщо мешканці будинку там з одинадцяти чи десяти чи дев'яти е, послуг вважають одну непотрібною, а хочуть якусь там доповнити, е, по кожному будинку провести таку роботу і е, персонально, як говориться, обрахувати там тарифи.
Может, они будут согласны, может, тут дополнить. Там пять копеек до- доплатить за то, что
Може, так. Конечно.
Правильно.
выполнили какую-то услугу.
Конечно, конечно.
Или десять копеек, или подъезды мыли, или еще что-то.
Перв, сразу же вопрос, в рамках якого тарифу? Які, які розрахунки дат, надати?
А це вже мешканці визначать. Вони, може, скажуть, я буду вам платити п'ять гривень, а ті, а- але я хочу, щоб ви мені е, під'їзди побілили в цьому році, кришу відремонтували, поставили ліхтарі, там, і прибирали мені мусор, там, допустим, прибудинкову територію там не три рази чи два рази в тиждень, а щоденно.
Ми лучше предлагали.
Це вони визначать. Да.
Тоді, значить, починаємо обговорення по кожному дому, а тоді вже робимо розрахунки по кожному дому.
Значить, спочатку треба вийти до мешканців, е, з ними з'ясувати, що саме люди хочуть в своїй приватній власності, які вони зміни передбачають, да, на які вони
Так давно надо было делать, уже четыре месяца прошло.
Совершенно верно.
кошти розраховують, а після цього вже будемо дивитися, які там тарифи будуть.
И кто за это и сколько заплатит.
Вони, може, зменшаться. Організувати надання послуг за окрему від тарифу плату населенню за замовленням.
Внимательно читайте.
Тобто, е, то, що от роз-, е, тут е, розповідали, що е, промивка батарей та брали якісь е, тисячу, нехай це будуть е, е, працівники ЖРЕДу, яких буде е, тариф на промивку, допустим, ну це я так образно сказати, там заміна може унітаза, може чогось. І це будуть обґрунтовані тарифи, це буде йти в касу підприємства, і це будуть його, те саме. Люди знають, що вони позвонили утром і сказали, мені сьогодні треба там сміситель поміняти. Да? Прийшли, кажуть, двадцять гривень, сміситель ваш, прийшли, поміняли. Тобто те, що не входить в тариф, персонально може бути замовлено за окрему плату. Організовувати спільно з представниками населення прийом виконаних, ага, вести гарячу лінію на підприємстві для швидкого реагування на скарги населення та розгляду пропозицій. Тобто кожне ко-, е, комунальне підприємство буде мати таку гарячу лінію, де, е, можна навіть тут терміни зазначити, там, В пределах там е, от дванадцять часов, вісім, не знаю, будете дивитися. Надати інформацію результатів роботи спільної комісії представників громадськості та спеціалістів ка пе ВЖРЕО, ну це ми першим пунктом тут розглядали, по перевірці відповідності якості та обсягів поточних ремонтів житлового фонду, фактичних та звітних. Це ми те, що ми перше. Там. Слідує. В зв'язку з припиненням обговорення пропозицій ка пе ВЖРЕО щодо перегляду тарифів на обслуговування житлового фонду до моменту проведення мітингу пункт один два резолюції не розглядати. Це те, що ми на прошлому засіданні тут казали і сказали, що да, ми не розглядаємо, бо їх не... питання нема. Управління житлово-комунального господарства Жовтоводської міської ради щомісячно надавати інформацію населенню через газету «Жовтоводські вісті» про юридичні аспекти недотримання договірних об- зобов'язань як виконавців, так і утримувачів житлово-комунальних послуг. Чому цей пункт е, виник? Ну, в резолюції написано там щодо нарахування тарифів, допустим, е, за те, що послуги, ну, е, в- е, там були по теплозабезпеченню, не надавалися. Тобто ця інформація, люди повинні знати, що веде їхні там противоправні дії або дії, які вони вважають законними, а на самом деле вони там законодавством ніяк не підтримуються. Тому такі інформації ми будемо давати, е, ну, щомісячно.
Це не резолюція, це закон про жилищно-комунальні послуги. Інформацію мають отримати всю.
Значить, е, я не буду зараз коментувати, тому що якби це було так, як ви кажете, Анатолій Лукашевич, то е, суд приймав би рішення згідно з- відповідно до закону.
Да.
Однак він приймає рішення, що таке нарахування були законні. Ми зараз цю тему не будемо обговорювати, бо вона тільки, мабуть, ну, е, стосується ото шістдесят дев'ять осіб, які незаконно відключилися від центрального опалення. А десять тисяч, ті, що сидять тут, то їм не дуже це цікаво. Опрацювати та надати інформацію на наступній сесії Жовтоводської міської ради про зміни в обсягах виконання поточних ремонтів покрівель в разі неви- невиконання планових капітальних ремонтів. Про що цей пункт? Якщо передбачено законодавством, що в терміном е, в двадцять років, да, вик- виконуються у нас капітальні ремонти покрівель, а їх не виконують уже, е, не виконують тридцять років, то яким чином оці обсяги поточних ремонтів е, зав'язані на невиконанні капітальних?
Один, десять.
Можливо, е, поточні ремонти вже ми не раз в рік, а там десять разів на рік не треба їх виконувати. Е, Ну, тобто таким е, там саме.
Вони нічого не дадуть.